Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку я сьогодні огляну, називається «Berlin za Hitlera тисяча дев'ятсот тридцять третій — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий». Це книга словацькою мовою, яка була по акції, коштувала спочатку двадцять євро, але купили ми її за чотири по акції. Отака вели-, велика книга. Е, я ще не, не знаю взагалі, що в цій книзі, як багато тексту, але думаю, що тут ду-, буде дуже багато ілюстрацій. А зараз ми її розпакуємо. Отака книга. В принципі, як я і думав, дуже багато ілюстрацій. Е, тексту теж багатенько. Е, словацькою мовою. Я не знаю, чи її буду читати, але, як, але мені здається, що це буде дуже цікава книга. Різні тут приміщення, не знаю, щось про Гітлера і так далі. Е, отже, якщо ви живете в Словаччині і хочете щось почитати для свого розвитку мови, або щоб краще знати щось, можливо, про Гітлера, про Другу світову війну чи ще щось, то я думаю, що ця книга вам знадобиться. Тим більше, якщо ви так само, як і я, потрапите, потрапите на таку акцію. Звичайно, книга, як на мене, напевно, дуже цікава, дуже багато ілюстрацій. Величенька книга про Берлін. Отже, раджу вам цю книгу, напевно, для розвитку е, своїх знань мови словацької і для розвитку е, знань Другої світової і пов'язаного з Гітлером подій. Також я не впевнений, але можливо, що є ця книга українською, українським виданням, але це дуже не точно. Але якби я мав таку книгу українською мовою, то я б її неодмінно прочитав. Отже, така цікава книга. Раджу вам читати українською мовою, словацькою мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!